Отже, огляд найбільш потужного асіка на біток у світі. Це асік від компанії Bitmain S двадцять один X P на двісті сімдесят терахеш. Ну що, товариство, всім привіт! На зв'язку, як завжди, Роман, компанія SuperAsic. Сьогодні а, знімаємо огляд на оцей найбільш потужний асік на повітряному охолодженні, який майнить біток. Це асік, знову таки повторю, від компанії Bitmain S двадцять один X P на двісті сімдесят терахеш і його споживання, як заявляє виробник, три шість — три сім кіловати. Це ми сьогодні перевіримо. Пропоную почати з анпакінгу. Одразу, що хочу відзначити, що цей асік сам по собі по розмірам, і розмір коробки більше, ніж у звичайного асіка S двадцять один або взагалі там нових асіків від компанії Bitmain. Нове покоління — це ел дев'ять, ес двадцять один, ка ес п'ять, ка ес п'ять Pro і так далі. Тобто коробка десь приблизно двадцять два кілограми. Отже, робимо невеликий анпакінг, достаємо цю вставочку поліпропіленову. А, так, одразу що ми можемо сказати? Це те, що асік дійсно більший, а, ніж звичайні асіки Т двадцять один, С двадцять один, нові асіки від покоління Bitmain. А, також у нього є, в принципі, типовий тут іде силовий провід, який іде от з цим штекером Андерсена. Зараз я його достану, покажу. Так само, як і в асік ес двадцять один. Він іде у блок живлення і а, мама це дев'ятнадцять з іншої сторони. Тобто можна, в принципі, запітати тут це дев'ятнадцятим штекером і в розетку. Але безпечніше це все підключати напряму в автомат, тому що асік споживає немало, щоб розетка не поплавилася. О, блядь! О, это можна вставить, блядь, не вирізати. І ось цей скарб ес двадцять один X P на двісті сімдесят терахеш. Що ще можна відзначити? А, це те, що тут у нас іде, а, серійний номер асіка, він іде не на оцій лицевій частині, як в ес двадцять першому, а іде, виходить на, а, корпусі паралельно землі. Обана! Ну і перше, давайте пройдемося одразу по зовнішньому вигляду. Як я вже сказав, ес двадцять один X P, от в порівнянні з звичайним асіком ес двадцять один від компанії Bitmain, там на сто вісімдесят вісім чи на двісті терахеш, а, він набагато більший, він, а, набагато довший. От я навіть отак його зараз поставлю. По висоті вони однакові. І, е, також ес двадцять один X P він більше по ширині. Ну, я так розумію, що це пов'язано в першу чергу з тим, що е, більше радіатори, більше чіпів на хешплатах. Але це ми зараз подивимося, хешплати ми будемо доставати. А, блоки живлення. Тут іде А П В сімнадцять, тут так само А П В сімнадцять з однаковими штекерами.
Тому, в принципі, блоки живлення тут однакові. А що одразу кидається в очі, це те, що на ес двадцять першому екс пі а, кулера, ну, десь в півтора рази більше, ніж на звичайному ес двадцять першому, і по потужності вони йдуть аж на п'ять ампер. На п'ять ампер, і, е, відповідно, через те, що у них, е, діаметр більше, буде прокачуватися більша кількість повітря, а, ніж у ес двадцять першому. Тобто в плані охолодження і в плані перегріву цього асіка, я думаю, що переживати точно не варто. А тим більше враховуючи те, що споживання таке саме, як на ес двадцять першому. І по дизайну, що ще, в принципі, змінилося, це оця личо-, лицьова частина, яка менше, ніж у ес двадцять першого. Тут з'явився такий прикольний дисплей, який ми теж покажемо, коли ми будемо асік перевіряти. А, він відображає запуск асіка і його актуальний хешрейт, а, коли він майнить. А, ще з цікавого, тут є кнопочка Switch Display, її можна включати-виключати дисплей, як вам зручно. І це те, що кнопки Reset, тобто скиду і ай пі-репорту, вони знаходяться от зліва від, е, роз'єму, е, інтернету. Да? На ес двадцять перших у нас ай пі-репорт зліва, а ай пі-reset справа. Так, зараз ми, е, розберемо, ну, знімемо задню кришку, щоб показати, е, всередині хешплати. А, значить, попередньо у нас ідуть, а, алюмінієві хешплати, старі добрі, на дев'яносто один чіп кожна хешка. А, що у нас під кришкою знаходиться? Контрольна плата Amlogic, стара добра, тут, в принципі, нічого не змінюється. Кулера запітані чотирьохпіновими, а, е, штекерами, а, шлейфи, як звичайні, сигнальні до кожної хешплати. І оця штука, забув, як вона називається, ши, а, шина живлення. От. І блок живлення а пе ве сімнадцять так само, так само, як і у ес двадцять першого. Та-дам! Ну що, це у нас ще один скарб, це а, хешплата від ес двадцять першого екс пі на двісті сімдесят терахеш. А, ця хешплата, ну, зазвичай от перший радіатор, другий радіатор з іншої сторони. От у нас бачимо, як у нас наші чудові брати-китайці термопасту клеїли, да, от таку синеньку. А, хешплата, як я вже, в принципі, і казав, з алюмінію. А, кожна хешплата йде на дев'яносто один чіп, тобто менше. А, в ес двадцять першому йде на сто вісім чіпів, тут йде на дев'яносто один чіп. А, чіпи тут ідуть, е, серії так само, як в ес двадцять перший Hydro, по-моєму, бі ем тринадцять сімдесят пі. Вот. В принципі, в принципі, чіпи трошки більші по розміру, і, відповідно, хешплата вона тому і більша, і тому сам ASIC, власне кажучи, по розмірам більше. Так, ну і, як я вже казав, в принципі, тут е, кулери набагато більші, вони по діаметру йдуть, от можна порівняти, ніж навіть з, ніж у ес двадцять першого звичайного. А, і також варто відзначити, що вони по потужності йдуть не чотири і п'ять ампери, як в ес двадцять перших звичайних, а на п'ять амперів. І знову таки, що оцей ASIC і оцей споживають однаково, але охолодження, звичайно, буде і менше ризик перегріву саме на ес двадцять першому екс пі за рахунок того, що в нього більш потужні кулери, вони більше по діаметру і, відповідно, той об'єм повітря, який вони будуть прокачувати, через ASIC вона набагато більша. Тому оцей ASIC, я думаю, що при всьому бажанні його буде ну, практично неможливо перегріти навіть в шумобоксі. Ну що, товариство, ASIC ми запустили для того, щоб показати вам його актуальний хешрейт, споживання і так далі. Ну, по-перше, ASIC приблизно по часу запускається, як і всі ASIC нового покоління від Bitmain, приблизно п'ять хвилин. ASIC уже працює, одразу хочу вам показати оцей чудовий дисплей, на якому відображається у нас а, лого Antminer, ну воно все міняється, ай пі-адреса ASIC і його актуальний а, поточний хешрейт. Зараз він проявиться. Хешрейт двісті сімдесят чотири а, терахеші. ASIC працює, давайте одразу, не відходячи від каси, покажемо його рівень шуму. Незва-, да, не, незважаючи на те, що, а, незважаючи на те, що у ASIC більше кулери, як я вже казав, і вони більш потужніші, рівень шуму від цього ASIC приблизно вісімдесят-дев'яносто децибел, так само від, як від нових ASIC компанії Bitmain. Зараз найцікавіше споживання. Споживання, одразу скажу, менше, ніж заявляє виробник. Дивимося. На цьому ватметрі при нормальному, при нормальній напрузі споживання менше, ніж три тисячі шістсот ватт на годину. Отже, найголовніше – це веб-інтерфейс. Давайте зараз я вам покажу. Значить, ASIC у нас працює вже більше, ніж вісім хвилин. Його середній хешрейт більше, ніж заявляє виробник. Це для нас дуже великий плюс. Це означає, що чіпи гарної якості при заданій частоті вони видають більше хешрейт. У нас зараз середній хешрейт двісті сімдесят чотири терахеші майже. А, в принципі, по веб-інтерфейсу тут все так само, як і у ASIC двадцять першої серії. дев'яносто один чіп на хешплаті. Значить, а, частота задана така сама, як і у ес двадцять перших, чотириста дев'яносто герц. А, і, відповідно, а, температури, як я вам і казав, вони менші, ні-, ніж у ес двадцять перших, при тому, що кулера зараз у нас працюють, а, менш ніж на чотири тисячі обертів. Зараз у нас максимальна температура на а, чіпах всього лиш сімдесят градусів. Тобто у ес двадцять один звичайного була а, при такій роботі температура десь там сімдесят п'ять градусів. От якраз сьогодні ми тестували. А, всі чіпи на всіх хешплатах, вони, звичайно, зелені, все чітко. А, так, і ще хочу показати вам от оцю вкладочку, де ми прописуємо а, адреси пулів і, відповідно, воркери. А, тут у нас ніяких модів немає по розгону, по тому, що поставити ASIC в low power режим, а, лише мод normal роботи ASIC і мод sleep, коли він не буде працювати. І, відповідно, оберти кулерів можна задати вручну. Якщо ми галочку не ставимо, то ASIC працює на автофані, да? Тобто автоматично оберти кулерів вони а, визначаються. Ну і заключний момент – це, звичайно, найцікавіше і найсмачніше. Скільки заробляє цей ASIC на місяць. Його поточна дохідність складає п'ятсот дев'яносто доларів. І офіційно це найбільш дохідний ASIC у світі на біток, якщо брати ASIC саме на повітряному охолодженні. Тому, за моєю думкою, цей ASIC, в принципі, вартий уваги, тому що він, його характеристики не тільки відповідають, а ще й краще за заводські. У вас точно не буде проблеми по охолодженню ASIC влітку, навіть якщо ви його поставите в, працювати в шумобокс. І, відповідно, якщо ви хочете майнити біток, то цей ASIC буде профітний навіть і на платній розетці, а не тільки на нульовій, що теж немало важливо. А замовити цей ASIC ви можете у нас. Поточна ціна на ес двадцять один X P двісті сімдесят Terahash вісім тисяч двісті ю ес ді ті під замовленню, під замовлення з Китаю. Або, можливо, такі асіки у нас будуть також по наявності, тому звертайтеся та ми вас проконсультуємо.